Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А нумо разом співати та рахувати. А, хто це? Це дельфін. Дельфін. А скільки дельфінів ти бачиш? М? Це лише один. Один дельфін. Лише один, лише один в морі плаває дельфін. Дуже глибоко пірнає, друзів весело вітає. А, а це що? А це морські зірки. Скільки їх? Їх дві. Дві. Тільки дві, тільки дві, це морські зірки, вони лежать на дні, незворушні такі. Ого, які великі слони! Один, два, три, один, два, три, по савані йдуть слони. Вони великі і важкі, мають довгі хоботи. Пташенята. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, пташенята полетіли. Вони високо літають, дуже гарно нам співають. Один, два, три, чотири, п'ять, зайці вийшли погулять, погуляли, погуляли і додому пострибали. Один, два, три, чотири, п'ять, білки вийшли погулять, погуляли, погуляли і додому пострибали.
Один, два, три, чотири, п'ять. Жабки вийшли погулять. Погуляли, погуляли і додому пострибали. А ми? Один, два, три, чотири, п'ять. Ми теж вийшли погулять. Погуляли, погуляли і додому пострибали. Дякую вам, чудові діти, що співали зі мною і рахували. До побачення, до нових зустрічей!